Купили ми Яні тюль і Андрію купили ось таку. Купили тюль, тільки тут світла в нас зараз немає, то ми мусимо так трошки на темно робити. Так, це є батист. Не знаю, як буде. Буде видно чи не буде. Вона ще пом'ята. Ми зараз чекаємо світла, щоб попрасувати. Буде дуже красиво. Ось так буде. Так, коротше, понятно, що нічого не понятно. <laughs> Ось так буде на вікні. Буде дуже красиво. Це є батист. А ось це штори. Штори в нас теж. Яні ми такі купили, якби сіро-пудрові такі. Ось так не хочу зараз розпаковувати. Так, Андрію ми купили такі, якби світло-сірі. Так. Отак, на, наподобі такого. Ну і Андрію ми купили льон. Це тюль льон. Пізніше вже розпакуємо, все покажемо. Штори такі, якби сіра, сіра пудра, я так називаю. Такі прикольні. Так буде гарно разом. Ось так буде висіти. Тільки треба все попрасувати, і все буде круто. Зараз покажемо, які в Андрія. А це тюль Андрія. Ось така от теж. Льон такий. Покажи я наближче. Ось такий льон. Тоже красота така вообще. Просто красота. Так, це вже все пошито, вже лента нашита вся. Все там підігнули, обрізали і так далі. Андрію взяли такі штори. Світло-сірі. Ось такі. Отак буде теж дуже гарно дивитися. Ось такі штори йому взяли. Трохи темно, ну трохи не видно, але ладно. Теж все треба буде прасувати. Ось так буде виглядати гарно. За це все разом, за це все разом ми заплатили разом з пошивом вісім тисяч сімсот сорок шість. Ось так десь ми заплатили. Клас! Це все Андрій, до речі, сам заробив і сам купив. Так, тут я вже приготувала доску, щоб прасувати. Ось так ми вже собі знайшли тюль, тюль, на яке вікно йде, і штори, на яке вікно йде. Так що ми вже розібралися. Ось такий батист. Такий тонесенький, красивий. Ось так, і така шторка крута. Це буде на це вікно і там далі на друге вікно. Буде дуже красиво. Так, залишилось нам дочекати світла і зав'йо. Просто дуже швидко хочемо повішати. Ну, нам, як завжди, не втерпеш. М-м, клас! <laughs> Люблю я тюль, люблю я штори, це зразу стане уютно. <laughs> Сонце, це ти? <laughs> Я думаю, хто мене там обнімає ззаді? Клас, сонце, дивись, яка красота. Це така пудра.
Чого ще не вішаєте?
Та бо нема ж е, світла, я хочеш попрасувати це.
Ладно.
<laughs> Та, а, Вася прикріпив вже ці, як вони називаються, боже мій, карнізи. Такі потолочні взяли, не робили тут потайні. Потайні будуть у нас на першому поверсі, тут я вже Вася не хотіла мучити. А, там, до речі, ми вже ленту дали. Ось там, там вже стоїть лента, коротше, у нас підсвічується, оце, я, верніше, в Яни. Все повністю підсвічується, тільки в наш Вася добре ще не, ну, ну, коротше, ще зі з'єднанням він ще не, не, не цей не зробив. Ось, я так поки на одну ніч її повішав, і вона вже дуже рада. І тут у нас потолочний карніз такий, скажімо так, ну його майже не буде видно. На першому поверсі вже в нас будуть штори прямо заховані всі. Ось так буде красиво. Ну і ще нам, звичайно, підвіконники треба. Ну, це ми вже на наступний місяць десь замовимо їх. Не цього місяця. Так що, але штори треба вже. Ось так йдемо таким, таким, скажімо, пріоритетом, тому що ми тут проживаємо, тут без шторів, без тюлі дуже важко. Яна навіть не може передягнутися вечором. Постійно виключає світло, тоді передягається. Так що, в принципі, для початку треба якби і плінтуса, і підвіконники. Вже пізніше тюлі купляти, але в нас навпаки, тому що ми тут проживаємо і ми йдемо своїм темпом і своїм, і своєю чергою, скажімо так. Ось так. Навіть гардеробної нема, навіть тих дверей нема, але нічого, і все скоро буде. А ось це в кульочку нам віддали відходи, які залишилися. В общем, обрізки. Я колись зроблю подушечки. Ми повиходили на вулицю, тому що ми ще такого забору нашого не бачили. Ось яка штукенція. <laughs> Фантастика! Цілу ніч падав такий, якби сніг. Ми думали, що це сніг. Опа, ми зараз закриємося. <laughs> Походили, в чому попало. І мамочки, мамочки, ми ще такого не бачили. Це ж треба так. Клас. <laughs> Такі, такі сосульки. Що, ледве відкрили ворота і забор?
То з воду, коротше, і ногою, і ногою.
То ти, то ти що?
І ворота одну.
Дивіться, який у нас будинок мокрий. Цілу ніч поріщив. А от наша тюль. От ми вчора Яні повішали тюль. Яка красота тепер. Клас. Скоро Андрію повішаємо. Ось так тепер виглядає. Білосніжно і красиво. Хм, клас. Ще дивимося, як тут у нас така штукенця, як замерзла. Ця моя рослинка. Боже, я зараз забула її назву.
Е,
Е, Скамсіс, ні? Чекай, забула. Ой, яка льодишка просто. Фантастіш, фантастіш. Вася зранку ледве машину розбудив від зимової спячки. Ого. Клас. Ідемо ми до хати. Дуже холодно. Такий морозяний вітер. Льодяний прямо якийсь. У нас в хаті теплесенько. Пішли, відкривай наші ворота. Каже, ворота. О, все. <laughs> Пішли. Отакий у нас мокрий фасад прямо цілу ніч. Сюди мів той сніг, дощ. Прям навіть не знаю, що це таке було вночі. Ну зараз якийсь такий, як мокрий сніг падає. Я так дивлюся, Вася щось тут порозкладав. Поїхав, правда, зараз на роботу, я бігом покажу. Мені не дуже дозволяє показувати. <laughs> Так, щось він тут собі підкупив, щось він тут собі планує. О, зробив оту таку штукенцію якусь. Такий, типу, як самогонний апарат. Ми сміємося з нього. <laughs> І я так підозрюю, що він хоче з каміна запустити теплу підлогу. У нас тут підлога же ж є. Ось. Мені так здається, що він хоче це зробити. Якщо ви бачите це відео, значить в нього все вийшло. <laughs> Я потім покажу. Може, він пізніше розкаже. Він не дуже хоче, не дуже любить хвалитися, не дуже любить взагалі світитися на відео. Так що, ну, я попрошу в нього, якщо це все виконається, як він каже, як він планує, то я все покажу. До речі, що я зрозуміла, от ми вже скільки живемо тут в будинку? Ну, від початку війни це є вже дев'ять місяців. Е, будинок з газоблоку, дуже теплий будинок. Я не прикалуюсь. Ми рахуєте, що ми живемо зараз без опалення, тільки каміном обогріваємося. В нас ось така температура. Ось така у нас температура в хаті. Щоб ви собі розуміли, це повністю без опалення. Підлога повністю холодна. Наверху тут, там просто ще вулиця. Можна так сказати, вулиця. Каміном ми опалюємося, звичайно. Дрова в нас ідуть капець. Ідуть дрова, але, але в нас дуже тепло і дуже комфортно в хаті. Я собі уявляю, якщо Вася ще ну, розведе тепло по підлозі, це взагалі буде крутяк.
Ну, ми тільки на наступний рік плануємо, якби, твердопаливний котел купити, домурувати ще там саму котельню. Ми все-таки будемо на вулиці це все робити. І ще одне. Дуже важливо зробити тамбур. Ну, прихожу. Слухайте, це просто бомба. Тому що реально дуже... <laughs> Я на, я на лице закрила, пробіжалася. Тому що так тримає тепло. Ось тут. От відкриваю двері, і тут просто, тут просто капець, що робиться. Такий холод тут. Коротше, ці двері, якщо чесно, такі двері ніколи не беріть. Це дуже дешеві двері. Ну, як дешеві? Ну, відносно дешеві, звичайно. Ну, вони не є там дорогих. Ми, звісно, бачили такі двері за тисячу баксів. Я кажу, сонце, я ніколи в житті за двері не віддам тисячу баксів, чесно. Ну, як, якщо б це зразу було на вулиці, звичайно, то треба такі брати, можливо. Але я знала, що у нас буде якби прихожа, якби і туди-сюди. Я, правда, не пам'ятаю, скільки ми за них заплатили, за оці двері. Ну, десь в мене є записи. Ну, коротше, вони дуже холодні двері ці. Хоча вони утеплені двері. Ми утепляли самі вже раму, ми тут утепляли. Коротше, ми тут все робили. В общем, ну поки що так, ми зробили цю прихожу. Ну, як зробили прихожу? Ну, це так, чесно кажучи, поки все <laughs> в такому стані смішному. Але це буде дуже красиво, буде дуже круто. Тут меблі ми собі замовимо під замовлення. Ось тут теж будуть меблі у нас. Так що, ну, в принципі, достатньо цього, цього такого тамбура, щоб розутися, роздітися. Не знаю, скільки тут квадратних метрів. Ну, мені кажеться, що достатньо. Ну, по-любому тамбур мусить бути. Ну, от просто я не знаю. Я, я оцінила оцю, оцей прикол. Так що, так що це дуже круто, тамбур. Ось так. Потім відкриваємо двері і попадаємо вже в саму прихожу, в саму красоту. Ну, поки що тут красотою не дуже так, <laughs> не дуже що так красиво. Але нічого, воно скоро буде ще ульот. Ой, головне, щоб був мир. Все, все остальне ми досягнемо, все остальне самі зробимо. Нам навіть не сильно допомагати треба. Головне, щоб нас не рухали такі сусіди, горе сусіди і горе брати. Дожилися, звісно ж. Ну, ось так. І так, заходимо до Яни в кімнату. Ось ту тюль ми вже повісили. Яка красотіща, я не можу просто, як мені подобається, це просто якась фантастика. Кімната така крута зразу стає. Просто вона, по-перше, стає зовсім друга і дуже комфортно. По-перше, в неї зараз тут жара прямо. Ну, як жара? Скільки в неї градусів, зараз ми глянемо.
Це там два, двадцять.
дев'ятнадцять і дев'ять.
Тут більше.
Ну, двадцять. А там в Яни ще більше, бо вона біля батареї. То, коротше, батарея оця супер. Оцей нагрівач, що Вася взяв, ми на цей рік тільки його взяли, це буде твердо, від твердопаливного котла. Ну, це просто бомба. Реально, я не знаю, ми спасаємося, звичайно. Ну, але правда, коли є світло. Коли в них нема світла, то тут в них температура, якщо цілий день немає світла, в них тут температура по кімнатах чотирнадцять градусів. Ось так десь. шістнадцять? Ну, я бачила чотирнадцять в Андрія, по-моєму, в тебе шістнадцять було, да? Якось так. Бо в неї тут пів-, південніша сторона, в Андрія північна сторона. То в Андрія чотирнадцять градусів, а в Яни шістнадцять стає. Ось так. Ну, яка тюль крута і штори, я просто балдею. Так, е, оце мені тюль треба буде підняти, трошечки на другі крючки перечепити, бо я перечепила на перший, на перший ряд, а треба на другий мені перечепити, щоб воно просто було ідеально, ну, якби до підлоги доставало, ну, але по підлозі не волочилося, ось так я хотіла. В принципі, вони мені пошили так, як я хотіла. Все добре. Ось такий от шовчик. Ось такий зробили оверлоком. Класно. Ну, яка красива тюль. Я просто балдею. Це є батист. Яка це красота. Просто і за вікном така природа красива. А штори які бомбові. Просто вечором вони виглядають, в принципі, в тому кольорі, що ми і брали. Ну, зараз вдень то трошечки проти світла, ну так не виглядає. Ну, зараз так покажу. Така, якби, як цей колір назвати?
Фіолетову пудру сірий.
Такий, я називаю її сіра пудра. Я навіть не знаю, як правильно його назвати.
З фіолетовим підвідтінком.
Таким трошечки фіолетовий під, під, не підвідтінок, а як це? Е, фіолетовий підтон такий, правильно сказати. Я вибирала більше до такого, от, до такого кольору. Ми от до такого кольору брали його, щоб якби кімната гармонійно дивилася трошечки так. Кольори я такі підбирала. Зараз ми повішаємо ще ось цю тюль. Щоб ви собі розуміли, ми три дня не можемо повішати тюль. У нас немає світла. У нас просто немає світла. Сутками у нас світла немає. Оце ми зараз якийсь просто час виділили і бігом-бігом Яна почала прасувати. Тому що, ну, просто, я не знаю, ну, реально три, да? три, три дня ми вішаємо ці, ці штори.
Чотири години включають ніч.
Так. Вчора включили вночі в дванадцятій ночі. Просто ми вже всі такі, як дохлі мухи. Не маємо ні сили, нічого вже, ну куди там вже, що робити? Та нічого ніхто не робив. Ну, слава Богу, сьогодні якось дали світло нам, яка то вже одинадцята година, до сих пор світло є. Напевно, десь до години першої буде, а потім знову виключать. То ми так хочемо хоча б сьогодні тюль повісити. Не знаю, чи встигнемо ще штори сьогодні попрасувати, але ну хоча б тюль. Ну, але дуже круто стало зразу. Яка бомбочка.
Так, тут Яни поки цей комодик стоїть, ну він не буде тут стояти. Це ми, ми забрали його з нашої квартири, хоча він тут непогано дивиться, да? Тако, як, як глянути.
Ну, він тут не треба.
Ну просто він Яні, Яні тут не потрібен, тому що в Яни там буде е, свій столик разом з, з тумбочкою такою, е, скажімо так, і дзеркало буде її таке, якби, і там все буде просто, для бумаг всяких там буде. Тобто, а більше їй не потрібно цього, тому що це зараз на бумаги тримає всякі там і, і такий одяг примітивний, а весь одяг в неї буде в гардеробній в майбутньому. Тобто їй якби та тумбочка не потрібна, але вона тут дійсно непогано виглядає. <laughs> Так що, ну це ми з квартири, це наша тумбочка з квартири. Ми її... Не тумбочка, а правильно комод говорити. <laughs> Так що ми її потім десь, десь її притулимо. Ну, мені дуже подобається. Правда, треба ще ті штори якось так рівномірніше зробити.
Та немає як їх регулювати, теж світла немає.
Та, та, навіть не можу, ну просто без світла, я не знаю. А, без світла важко жити, оказується. <laughs> Ми це оцінили світло, ми вообще деколи приймаємо це таке, як, як повинно, але ми навіть не, не цінуємо того, що ми маємо. От коли втрачаємо, тоді дійсно починаємо цінувати. Так що, так що ось так. Треба цінувати і все з вдячністю приймати. В нас вибило світло, але у нас зараз буде Wi-Fi. Нам Вася, коротше, зробив від акумулятора Wi-Fi. Ми ж всі <laughs> без інтернету не можемо жити. Зараз Вася нас навчив, як це робити. Сам поїхав на роботу, нас, нам показав. Так, от у нас Wi-Fi висить. Поки що в котельні в такому стані. Ви повинні розуміти, що це не так буде, звичайно.
Тато сьогодні сказав, що гарно зробить.
Так, тато казав, що гарно все зробить. Тут буде дуже акуратно. Так. І ось так ми просто під'єднуємо. Світла немає, але в нас є Wi-Fi. Так, підключаємо цей адаптер. Тепер сюди. І все. І у нас є інтернет. <laughs> Так, Вася казав, приїде з роботи, що якось нам гарно зробить, тому що ми з тим можемо запутатися.
Гарно.
Так, а це отут у нас зарядка на телефони, можна заряджати. Ось так ми тепер живемо в нових реаліях. Так, і вуаля, запустилося все. Все зелене у нас. Вау! Так, я перечепила вже цю тюль. Перечепила на другий ряд. І вже як красиво виглядає. Вже от правильно виглядає. Вже не волочиться по землі, але і не коротиш. Це дуже класно.
Боже, як в нас вчора періщив той сніг. До сих пор замерше, замерше скло. Ось такий от нам узорчик. Але я бачу, що це як розмерзає, чи що?
Ні, на дворі мінус чотири.
Мінус чотири на дворі? Угу. Ну, ось такі у нас узорчики на вікнах. Коротше, ми зараз з Яною міряємо е, наші розміри нашої квартири по Яниній кімнаті. Яна, давай розказуй.
А вона чуть була довша. Зал був довший, тут більш квадратний. Тут був балкон, типу якраз от таке от. Біля того стояла тумбочка якраз зразу.
Угу.
Тут починався диван. Отак от.
Угу.
Тут був акваріум, і теж це, і тут весь час якраз стояла ця гладильна доска.
Та.
А тут був прохід в кухню. В кухню, да?
Та, та.
Тут був прохід в кухню, тут...
Та.
А, тут була арка, а там далі диван все.
Та. Та-та-та. Коротше, е, що ми поняли, що ми жили в однокімнатній квартирі розміру, навіть кімната в Яни більша, ніж наш зал.
У мене кімната більше, ніж там був дванадцять метрів квадратних, а в мене,
А в тебе скільки?
якщо разом з гардеробною, то двадцять. Значить, тут десь вісімнадцять.
Коротше, кімната Янина приблизно вісімнадцять метрів квадратних. Ми жили в квартирі, зал у нас був дванадцять метрів квадратних.
дванадцять. дванадцять з чимось.
Отак ми жили. <laughs> Ну, всього разу у нас було тридцять чотири чи тридцять три, по-моєму.
тридцять п'ять. тридцять п'ять і один.
тридцять п'ять, ні, ні, тридцять чотири по документам у нас було. Ну, разом з балконом.
Ти балкон.
<laughs> Там балкончик такий у нас хлам зараз там був. Просто ми в захваті. Я не знаю. Це дуже круто взагалі. І я би казала все рівно, будинок будуйте, кімнати хай будуть просторі. Не треба каморки будувати.
Що це маленька?
Ну, мені так здається. Я би, от якби я ще раз будувала будинок, я би, напевно, вибрала наш розмір. От, от чесно. От я, я би ще вибрала наш розмір. А ти би що змінила, Яна?
Я якби чуть більше кімнату зробила.
Кімната ще би більше. От Яна хоче ще більше кімнати. Вона каже, що в них трошки кімната у нас замаленькі. Ну, я не кажу, що у нас замаленькі кімнати.
Звісно, ваша шістдесят метрів квадратних.
<laughs> Ні, мені кажеться, що це дуже комфортні кімнати, от так як вам зараз. По-перше, то все, Яна, все треба опалювати.
Та я ж тікаю від камери.
<laughs> То треба все опалювати, рахуй, обігрівати. Так що,
З татом то не проблема.
ну, з нашим татом це не проблема. Наш Тоня таке витворяє, ну таке вже витворяє. У мене універсальний солдат просто якийсь. До речі, колись він мені таку фразу сказав, каже, ти не бійся зі мною, каже, я навіть тебе серед поля обігрію. І серед поля тобі проведу всі комунікації. І знаєте що? Так і сталося. Ми реально серед поля <laughs> купили участок. Ми купили участок, ми побудували свій будинок. Після цього оці от теж побачили наш приклад і теж побудувалися.
Бо, бо реально, ну так самим страшно було. Отако, якщо глянути, це серед поля ми. Ну, в принципі, нарізані участки аж до самого лісу.
Тут навіть стовпчиків не було, світла не було.
Навіть стовпчики не були. Коротше, ми перші сюди заїхали, почали після нас люди вже, вже це все робити. Світла не було, ні води не було, абсолютно нічого. Ми тупо тако купили участок серед поля. Реально. І Вася колись мені таку фразу як сказав, і він, в принципі, її виконав. Я реально, я в шокі. Я от сьогодні, що я собі це згадала, ось таку він мені фразу сказав, щоб я з ним можу нічого не боятися, що я коли з ним, то я в захисті. <laughs> А для жінки це дуже важливо. Бути захованою, захованою за свого чоловіка. Таке, що він був крепкою такою скалою для, для жінки, це дуже важливо. Тому що, тому що це наша природа жіноча така. <laughs> Так що ось так. А тепер, коли повішали штори, тепер вже зразу, ну, не хватає отут <laughs> меблів. Нічого, в Яни скоро будуть і меблі. Все по чуть-чуть. І зараз ще включимо підсвітку. Там вже Вася підсвітку зробив. Діти взяли собі таку кольорову підсвітку. Я би таку, звісно, не брала, але вони взяли. Це Андрій замовив на AliExpress. Ну, але нормально. Можна поміняти собі під настрій. Ну, нехай виключай світло і давай включай нам свою підсвіточку. Так. О, ось так. Ось так виглядає по периметру, прямо все зроблено. Ось така красотища. <laughs> Так, що там вже двері такі. <laughs> Ну, ладно. Давай, ну це далі. Що там, які ще кольори в нас є? Так, можна фіолетовий такий. Ще щось там міняється. Зелений, голубий. А ти вроді би на тому, та постійно собі чи на якому?
Ні, я на білому.
На білому. Та, вона собі тільки білий включає. То Андрій любить дискотеку таку наш.
Правда, оце типа білий.
Це білий, та такий. Угу. Ну, коротше, отак виглядає підсвіточка така.
Ну добре, виходь.
І, в принципі, можна під тим і спати собі. І...
Ну.
Ну, навіть читає книжку під тим, да, Яна?
Угу.
Ну, хоча, мені кажеться, що читати книжку це не, не можна так. Але прикольно, дуже прикольно. Це зараз вона темно робить. То можна темно зробити, можна світліше зробити. Ну, прикольно. Прикольно. Так що вони це дуже хотіли. Це оцей, це, ця підсвітка, яку я Васю дуже мучила. Він так думав, що буде все просто. <laughs> Я кажу, та ні, давай же зробимо їм там підсвітку. Ми на кожному об'єкті таке робимо, ти дітям не хочеш зробити. Коротше, зробив. <laughs> Яна дуже довольна. Правда? Мій коханий тут створює космічний корабль. <laughs> Буде запускати його біля спутника Ілона Маска. Та сонце? <laughs> Буде він там літати в тебе.
Я вообще це Ілон Маск не
Так. Що ти там? Подивися, яке чудо, чудотворище прямо. <laughs> Розказуй, сонце, що ти робиш?
Не скажу.
Не говорить мені, що він робить. Ну, я підозрюю, що він робить, але <laughs> отако. Він коли весь час щось робить, отако, коротше, навколо нього просто хаос і безпорядок. <laughs> Що це таке? Ну, на перший погляд, це самогонний апарат. Потім складається враження, що це космічний корабль якийсь.
О, да, оце да.
Це ближче вже? Коротше, це він щось там накрутив, намотав щось. Що він там наробив?
Ти як вийшло?
Непонятно. Ну, добре, потім покажемо, що це вийшло.